Русску літературу на макулатуру – така назва акції, яка ще з початку повномасштабного вторгнення триває у бібліотеках Тернополя. Ініціювали її працівники Центральної міської бібліотеки. Відтак містяни приносять до книгозбірні російськомовні книги, які здають на переробку, а отримані кошти спрямовують на закупівлю сучасних українських видань та підтримку Збройних сил України.
До акції долучаються як постійні відвідувачі бібліотеки, так і пересічні мешканці Тернопільської територіальної громади. Люди приносять книги, які в них вдома є російською мовою, російських видавництв, також які просто вдома мішають. І ми їх збираємо, здаємо на утилізацію, і за виручені кошти ми поповнюємо наші фонди новою сучасною українською літературою, а також частину коштів ми переказуємо на Збройні Сили України. З останню, що наші бібліотекарі міста долучилися до збору на станцію РЕБ для сто п'ятої територіальної бригади нашої Тернопільської.
Минулого тижня працівники здали на утилізацію чергову партію літератури – понад сто п'ятдесят кілограмів. Юлія каже, обмежень щодо того, які саме книги можна приносити, немає.
Ми приймаємо всю російську літературу, російське видавництво, російських авторів. Також, якщо є, людина хоче подарувати гарні книги українських авторів, ми також приймаємо. Ми їх оформляємо як подаровану літературу, і вона стає частинкою нашого фонду. І, відповідно, та книга набуває нового життя, і читачі приходять і перечитують. Ця акція дуже важлива, оскільки ми різними способами залучаємо людей до збору коштів на потреби Збройних сил і також на оновлення фондів сучасною літературою. Оскільки вдома вона стоїть без потреби, люди частинка не знали, просто викидали або просто здавали на макулатуру. Так, люди можуть принести нам, ми їх здамо і самі займаємося тим.
Акція триває досі, тож принести книги або макулатуру можна до Центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Руська, тридцять один.